Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітання аудиторії Українського радіо Буковини. У студії для вас працюють Маргарита Олійник та Інна Стефанець. У Чернівецькій області реалізовують проєкт з посилення стійкості та миробудування в Україні. Його ініціював благодійний фонд «Право на захист» задля покращення вміння українського суспільства долати травми, отримані у цій війні.
Які конфліктні теми виявили під час дослідження та як налагодити діалог між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами Буковини, нам детальніше розповість наша гостя на зв'язку, координаторка проєкту Наталія Проскуренко. Пані Наталю, здрастуйте.
Доброго дня, вітаю.
А давайте ми більш детально поговоримо про мету проєкту та які завдання ставив перед собою благодійний фонд.
Так, ми зараз проводимо дослідження в рамках проєкту посилення стійкості та згуртованості України. І, в принципі, думаю, да, мета є зрозумілою з самої назви. Це також він направлений на вирішення конфліктних тем, тригерних тем. Да, тому дослідження, да, ну, проєкт складається з декількох етапів. Перший етап – це ми проводили дослідження практик взаємовідносин, конфліктів та як вирішувати саме це конфлікти серед внутрішньо переміщених осіб, приймаючих громад, та також внутрішньо переміщених осіб чи українських біженців, які повернулися до рідних громад і чи представниками тих рідних громад, які найбільше постраждали від бойових дій.
Власне, ми коли дізналися про проєкт, бачили, що ви планували проводити фокус-групи. Власне, якщо говорити про вибірку респондентів, скільки людей вдалося охопити і наскільки вдалося забезпечити саме всебічне охоплення, тому що є ж і ті люди, які приїхали в приймаючі громади, і ті, які повернулися до себе, і самі громади, і, напевно, є різні позиції, різні бачення. Власне, що тут можете сказати?
Да, наше дослідження насправді складалося з декількох етапів, і фокус групи – це перший етап, потім ми також проводили інтерв'ю. І якщо казати саме про фокус групи, то у нас було 10 зустрічей, 10 фокус-груп, 3 фокус-групи ми робили з внутрішньо переміщеними особами, 2 фокус-групи з приймаючими громадами.
Також три фокус-групи, як я сказала, з тими, ну, ми їх назвали репатріанти, тобто ті внутрішньо переміщені особи, які вже повернулись до своїх рідних громад, і дві фокус-групи з представниками рідних громад. І також щодо кількісного дослідження, то ми робили 1242 інтерв'ю. Якщо казати про географію, то перші дві цільові аудиторії внутрішньо переміщені особи та приймаючі громади – це була Чернівецька область, Львівська, Дніпропетровська, Вінницька, Полтавська, Івано-Франківська, Закарпатська, ну, тобто ті області, які прийняли найбільшу кількість приймаючих осіб-переселенців. І якщо ми кажемо про інші дві цільові аудиторії, це репатріанти та рідні громади, тут ми робили дослідження в Сумській, Київській, Чернігівській та Житомирській області.
А скажіть, а щодо самих внутрішньо переміщених осіб, це ви працювали у місцях тимчасового перебування, чи, можливо, навіть вдалося поспілкуватися з тими, хто зміг знайти окреме житло?
Да, ні, у нас була окрема вибірка, і ми брали інтерв'ю і запрошували на фокус-групи тих переселенців, які проживають зараз і в колективних центрах, також ті, які винаймають житло, і також з тими, хто живе разом з сім'ями приймаючих громад, да, тобто ті сім'ї, які прийняли до себе переселенців пожити, щоб якраз зрозуміти, да, умовно, які проблеми різні у них виникають, та також дослідити, може, хто найбільше конфліктний. Тому що у нас була така гіпотеза, да, на початку дослідження нашого, що якщо у людини менш забезпечений побутовий простір, приватний простір, якщо людина менш влаштована, то в неї буде виникати більше цих проблем і більше конфліктів, ніж, наприклад, у тих людей, які винаймають житло, да, і в них є більше, може, якоїсь свободи, вони більш незалежні. Але тут у нас ми помітили деяку колізію, якщо вже розповідати саме про дослідження, тому що з одного боку, так, якщо людина менш влаштована, то вона більш конфліктна, можна так, якщо можна так сказати.
Ну, тут докладаються базові потреби, так.
Але все одно, наприклад, ми з'ясували, що люди в колективних центрах, вони менш помічають конфлікти чи є сторонами конфлікту, ніж ті переселенці, наприклад, які живуть у сім'ях чи навіть винаймають житло. І у нас така теорія, да, що, в принципі, чому це може так бути? По-перше, люди в колективних центрах, якщо вони живуть разом, вони відчувають більше, може, якусь інтегрованість чи приналежність до якоїсь групи. Тобто вони разом переселенці. Якщо ж люди живуть з приймаючими сім'ями, да, вони не відчувають, може, себе на рівні з тією сім'єю, з якою вони живуть.
Не така соціалізація відбувається, чи?
Тобто вони повинні більш підлаштовуватись, можна сказати, під ту сім'ю, з якою вони живуть, тому що да, у тієї сім'ї в неї вже є якісь правила, якісь звички, а умовно переселенці, в них, може, є якісь правила і звички, да, але вони все одно мають жити за тими стандартами, може, як живе та приймаюча сім'я. Плюс, це така наша гіпотеза, я думаю, що тут <laughs> можна на окремому питанні, яке ми там вияснили, да, дослідили, можна ще робити окреме дослідження. От, але принаймні так.
Власне, ми також поспілкувалися з представниками громад Буковини, з якими труднощами вони стикалися у процесі адаптації внутрішньо переміщених осіб та їх допомозі. І чи вдавалося їх вирішувати, ми послухаємо далі. Певною мірою вони перегукуються з тим, що ви говорили. Тому ж давайте послухаємо.
Говорить Наталія Катрюк, голова Мамаївської громади.
Розміщення в приватному секторі більш-менш стабілізовано було в місцях загального поселення. Це були місця, які не були облаштовані місцями для купання, прання, загальні туалети, кімнати, де розміщувалося 15-20 осіб. Звичайно, приводило до певних якихось непорозумінь, тому що до цієї ситуації ніхто не був готовий. За березень місяць вдалося стабілізувати ситуацію. Це облаштування внутрішніх вбиралень, душів, кухонь, трьохразове харчування у місцях загального поселення людей. Ми стали говорити про те, що ми цих людей повинні перевести, щоб вони могли звільнити школи, садочки і, звичайно, ресторани, бо на той момент ресторани не підпали під постанову Кабінету міністрів, де відшкодовувалися комунальні послуги. Березень, квітень, травень громада свої кошти утримала повністю всі комунальні послуги. Ментальність людей різних областей різна, але люди крізь плач, амбітність і Страх. Зумілися організуватися і пристосуватися до обставин, які є. Нині в громаді проживає 1760 людей, це більше приватний сектор. Шелтер Святої Ольги, де проживає близько 80 людей. В одному із ресторанів залишилося проживати 23 людей. Школи, садочки звільнені від проживання. Моменти є, і виникають певні непорозуміння між нами. Ясна річ, що люди відразу претендують на певний стан душі, тепла, більш комфортних умов. Але це не так завжди виходить зробити, тому що жоден бюджет це не передбачав. Для того, щоб там забезпечити окремою кімнатою сім'ю, при тому всьому врахувати площі, на які вони претендують, теж проблема. Було прохання до всіх пристосовуватися.
Розповідає Юрій Пасічник, голова Топорівської громади.
Ми не могли на початку забезпечити такі комфортні умови, щоб люди відчули себе як вдома, тому що там ще не було забезпечено ліжками, подекуди і на матрасах розміщали, в спортивних залах, в класних кімнатах. Але з часом зрозуміли, що людям потрібно, старалися надати більш-менш комфортні послуги. Зробили душові кабінки, внутрішні туалети, де не було. Зараз у нас три місця тривалого розміщення – це в амбулаторії, в садочку і в монастирі на нашій території. Знайшли ми спільну мову, у нас не було конфліктних ситуацій. Певні нарікання там були, що хотіли би кращих умов, тепліше і так далі. Ми старалися забезпечити. В амбулаторії за рахунок спонсорів поставили стиральну машинку, на жаль, є перебої з водою у нас. Зараз провели від сусідньої будівлі газу. По приватному сектору якось самі вирішували люди.
Ділиться Людмила Василькова, секретарка виконкому Рукшинської сільради.
Переважна кількість людей поселена в домогосподарствах. Претензії були тільки від власників господарств, що залишали після себе будинки в дуже поганому стані. Були у нас поселені жіночки, які 2-3 місяці практично жили, ні разу навіть мусор не винесли. Змушені були власники і староста наймати трактор, вигружати. Ніхто не каже город прибрати. Просто на подвір'ї, де ви ходите, можна прибрати. Але були реально такі люди, що квітник, якого на подвір'ї не було, бо там старенькі люди і давно померли, там з'явилися квіти. Гойдалка дитяча, облаштували місце для дітей, бо сім'я, що багато дітей. Люди зробили все, що могли, умови. Сусіди знесли інвентар, посуду, консервацію, молочних. Дуже мало людей попередили, що виїжджають. Але були одиниці, які навіть зараз з власниками спілкуються, зізвонюються. На даний час у нас живе декілька сімей. Приходиш і там видно, що є життя. Люди прибирають, люди сусідам, власникам допомагають. Люди йдуть на заробітки в село, вони йдуть з ними, не сидять. Запити, які нам давали, ми подавали, потребу на громаду. А якщо у держави не буде можливості забезпечити, ви ж маєте самі теж про себе думати. Ми не можемо, на жаль, все-все-все подати.
Радіо День.
Тож, пані Наталі, почули, що у громад часом виникали питання щодо покращення побуту внутрішньо переміщених осіб. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися безпосередньо із переселенцями-переселенками. Можливо, ви нас тоді зорієнтуєте, оскільки от кажете, що мали аж понад 1200 інтерв'ю. Які були основні запити у цих людей, які були змушені тікати від війни і тут повторно ще адаптовуватись у нас на Буковині?
Да, запити, ну, це покращення, звісно, тих умов, да, в яких вони живуть. Бо спочатку, коли відбувалася евакуація, особливо перші місяці війни, люди жили і в школах, і в дитячих садочках. І, звісно, це, ну, дуже важко жити коли 15-20 людей живе в одному просторі. Тому якщо ну, просто людям дають нормальний простір для існування, да, то вже їх проблема вирішується і, в принципі, люди стають менш конфліктами. Також це запит був на певний справедливий розподіл ресурсів, да, чи допомоги в громадах, щоб вся допомога відбувалась більш, може, централізовано, щоб фіксувалася та допомога, яка вже була надана окремій сім'ї, і щоб, може, допомога не дублювалась, да, щоб також видавалось, ну, щоб громадські організації та чи органи місцевої влади досліджували саме потреби внутрішньо переміщених осіб і роздавали ту допомогу, яка їм більш необхідна. Також був запит у переселенців, ну і він залишається, це доступ до певної інформації, да? Доступ до інформації і, можливо, про правила проживання, да, в конкретному колективному центрі, бо більше проблем, якщо ми кажемо про побутові проблеми в колективних центрах, виникали саме через незнання, да, цих правил взаємодії. Там, чи повинні переселенці прибирати, чи не повинні, да, чи там мають вони право на ту допомогу, чи не мають. Тобто доступ до інформації може створювати якісь digital-застосунки для того, щоб дізнаватися більше і про права переселенців, і про правила взаємодії в громадах. Ну, це, я думаю, може вирішуватись на базі якихось навіть месенджерів.
Зрозуміли, так, пані Наталю, ми зрозуміли. А давайте я тоді уточню, бо ви перерахували дуже багато.
Да.
Я, наскільки зрозуміла, це були такі загальні запити від ВПО, які приїздили у всі області. От, ну, маю на увазі ті, які в приймаючих громадах. А чи було щось таке характерне, яке стосувалося безпосередньо Буковини?
Да. На жаль, тут не зможу вам сказати, бо, як сказала, що дослідження ми робили відразу у декількох областях, да, і на фокус-групу, якщо ми запрошували, то це була змішана фокус-група, тобто були представники безпосередньо з Чернівецької області, але і з інших областей. Так само і інтерв'ю, ну, якщо ми проводили в Чернівецькій області, да, то там виходить 14, 15, 2, ну, інтерв'ю з представниками приймаючих громад, і там десь 50 з представниками ВПО. То тут я не можу казати про...
Окремо, так.
Та окремих якихось моментів немає.
Да, окремо.
А давайте тоді сфокусуємося дещо в іншому ракурсі.
Да.
Наталія Катрюк, голова Мамаївської громади, от в коментарі згадувала, зацитую, у різних регіонах України, відповідно, різний менталітет. Чи можете ви сказати, що цей вплив культурних особливостей на комунікацію, він суттєво відрізнявся, скажімо, на східній Україні, звідки люди були змушені тікати, і на західній, де мали би люди приймати їх, і чи це створювало теж певні конфлікти?
Ну, насправді, таке культурне різноманіття, воно є більш фактором об'єднуючим, ніж конфліктним. Але так, якщо казати про конфлікти через культурні особливості, то ну, найпоширенішим був і залишається, на жаль, мовний конфлікт. Тому що більшість ВПО зі Східної України, чи з півдня, чи навіть центральної, вони розмовляють у побуті більше російською мовою. Представники приймаючих громад на Західній Україні, звісно, у побуті розмовляють більше українською мовою. І ну, тому це таке мовне питання, яке найбільше згадували і переселенці, і ВПО. А також згадували питання, ну, і конфлікти, може, через якісь релігійні особливості, бо люди, да, на Західній Україні, вони більш релігійні, більш традиційні і, наприклад, не працюють, да, є таке правило, не працювати по неділях. Я не знаю, чи це є особливостю, чесно кажучи, в Чернівецькій області, але, наприклад, в Івано-Франківській, у Львівській, да, це є така норма. От, не можу сказати, що ну, наші респонденти казали, що прям були конфлікти, да, але виникали деякі непорозуміння і через ці моменти.
Але, як я сказала, що навпаки, переселенців це захоплювало, ця культурна якась, може, особливості, різниця, да, в приймаючих громадах. І більше переселенці навіть хотіли вивчати, да, цю різнобарвність української культури.
А в нас ще от на Буковині є румуномовна спільнота, і на західній частині України ще також є угорці, поляки. Я думаю, що деякі внутрішньо переміщені особи також і долучалися, власне, приїздили у ті громади. Можливо, у вас також була вибірка серед цих людей, чи, власне, як вдається їм адаптовуватися, чи тут якісь, можливо, труднощі виникають?
Ні, на жаль, не можу сказати нічого, не було такої вибірки.
Пані Наталію, ми попередньо з колегою відповідно анонсували, що будемо мати цей етер, і просили, аби люди нам поставили запитання. Одне із них було про гостроту конфліктів. Зокрема, можливо, вам були відомі випадки, коли доводилося для, скажімо, врегулювання конфлікту між внутрішньо переміщеними особами і приймаючими громадами, на жаль, але все-таки вдаватися до послуг правоохоронних органів, і як тоді ситуація вирішувалася?
Да, зараз, як я сказала, що ми на першому етапі нашого проєкту, да, і ми завершили тільки дослідження, і ми ще не розпочали працювати саме у громадах. Тому щодо таких моментів, ну, напевно, вони були, але мені, на жаль, вони точно невідомі.
Скажіть, а ви ж працюєте в громадах також, ну, власне, у вас є багато проєктів. Можливо, ви надаєте рекомендації як громадам, так і внутрішньо переміщених особам на, власне, за результатами цього дослідження, як їм діяти, от аби покращити адаптацію у громаді, аби попереджувати і конфлікти на ґрунті культурних якихось особливостей, і на побутовому. От на що опиратися, що має бути тим об'єднуючим фактором?
Да, звісно, дякую за запитання. Ми працюємо право на захист – це велика організація, ми працюємо в громадах давно, але ми настільки <laughs> велика організація, да, що іноді дуже важко там услідити за всіми проєктами, які ми реалізовуємо. Тим паче, щодо свого досвіду, да, то можу сказати, що після нашого дослідження ми напрацювали там ряд рекомендацій, ґрунтуючись на тих відповідях, які ми отримали під час дослідження. Ми їх розбили на декілька, ці рекомендації, ми їх розбили на декілька напрямків. І якщо ми кажемо про інформаційний напрямок, да, про який я багато казала на початку, то це перша рекомендація – створювати і поширювати зрозумілі для місцевих та ВПО правила взаємодії поведінки, особливо в місцях колективного проживання.
Також надавати чітку і зрозумілу інформацію про права на отримання гуманітарної допомоги, створювати та поширювати цифрові інструменти, що допомагали б ВПО знаходити потрібну інформацію, допомогу та послуги. Також, якщо ми згадуємо про розподіл ресурсів, да, про отримання цієї гуманітарної допомоги, то тут рекомендація така, що забезпечувати базові побутові умови ВПО та місцевих жителів, в тому числі соціальне житло, фінансову та гуманітарну допомогу, підтримувати соціальну справедливість. Також важливо розвивати громадський сектор, посилювати спроможність організацій, забезпечити ефективну організацію роботи гуманітарних центрів, покращувати координацію і співпрацю державних структур між собою та державних структур з благодійними організаціями.
А щодо, можливо, міжособистісних моментів, от аби попереджувати ті конфлікти на релігійному, мовному підґрунті, може, ну, я гадаю, у вас тут теж були певні поради.
Можливо, та є якийсь порадник для простих людей, та як діяти на місцях?
Тому що це більш прикладніше, <laughs> воно теж буде для людей.
Да, я якраз ось до них доходила.
Будь ласка.
Насправді ми ще до повномасштабної війни працювали в громадах з питанням конфліктів, і ми використовували такий інструмент, як організація фасилітованих діалогів. Тобто, коли сторони, да, конфлікту збираються разом і проговорюють це з медіатором або фасилітатором, або навіть також з психологом. Тобто утворюються такі мобільні групи, які допомагають людям порозумітись. Коли людям вже важко, да, або немає ресурсу на вирішення тих чи інших конфліктів, то потрібна допомога третьої сторони. І ми так, наприклад, робили подібні діалоги там, в 14-му, в 15-му між переселенцями та приймаючими громадами, да, і плануємо також продовжувати цей досвід і зараз.
Чи правильно я зрозуміла, пані Наталю, що от фокус групи – це перший етап, а вже в подальшому будуть і фасилітовані діалоги? Тобто в межах.
Да, все правильно.
А скажіть тоді, як ви гадаєте, чи будуть готові представники, представниці громад, відповідно ВПО, вступати в ці діалоги?
Ну, якщо це було б легко зробити в місцях тимчасового перебування, де є скупчення внутрішньопереміщених людей, то як залучатимете тих, які от вже в домогосподарствах приватних живуть?
Або ті, які повернулися, наприклад, але в них є ще невирішений конфлікт?
Так, я розкрию вам секрет, такі діалоги вже реалізуються не нашою організацією, але вони вже проводяться. І це, ну, як ви зазначили, більше це саме в містах колективного поселення, бо, ну, вважається, да, що в таких містах люди найбільш, може, емоційно нестабільні і найбільш уразливі, і яким точно ця допомога буде потрібна, щоб порозумітись, може, і між собою, між переселенцями, і, може, як переселенці та волонтери чи там представники адміністрації, які опікуються, да, переселенцями. А щодо того, як залучити тих переселенців, які живуть, да, на квартирах, орендують житло, тут насправді буде діяти сарафанне радіо, тому що все одно ті переселенці, які живуть на квартирах, вони приходять, ну, реєструються, може, за гуманітарною допомогою. І вони є в там базах даних, і, в принципі, ну, одна особа, яка живе в колективному центрі, може порекомендувати іншу особу, яка живе на квартирі. Тобто, ну, у нас буде така мета, щоб залучати точно не тільки представників колективних центрів, але ще, ну, да, представники Да, усі, хто потребує.
Усі, хто потребує, так. Що ж, ми будемо сподіватися, що з кожним днем буде більше людей, які будуть готовими до діалогу, аби ми могли ці конфлікти попереджувати, а не вже вирішувати їх результати. Я дякую вам за розмову і нагадую, що на зв'язку зі студією була координаторка проєкту з посилення стійкості та миробудування в Україні благодійного фонду «Право на захист» Наталія Проскуренко. Говорили про те, як налагодити діалог між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами Буковини. Перед мікрофоном працювала Маргарита Олійник та Інна Стефанець. Бажаємо вам гарних вихідних.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».